Доброго дня, шановні друзі! В цій схемі треба розрахувати закон зміни напруги на резисторі R2 в перехідному процесі. Задачу розв'язуємо класичним методом. Задаємося умовним позитивним напрямом напруги, як це показано на цій схемі. Цю напругу класичним методом може бути представлена як сума вимушеної та вільної складових перехідного процесу у R2 вимушена плюс вільна складова. Спочатку знаходимо вимушену складову перехідного процесу, яка є усталеним режимом після комутаційного кола. Після комутації, після закінчення перехідного процесу, коло працюватиме в режимі постійного струму, отже, струм через цей конденсатор не діятиме. Тоді вимушену складову перехідного процесу ми можемо розрахувати із цієї формули за законом Ома і виходячи із цієї схеми. Ця схема представляє собою схему для вимушених складових після закінчення перехідного процесу. Бачите, конденсатора тут нема, бо він розрив кола, ключа тут нема, бо він вже замкнувся. І після закінчення перехідного процесу ми маємо таку просту схему. В цій схемі треба знайти струм І3 вимушена, який може бути знайдено за допомогою формули чужого опору з шляхом знаходження загального струму І1 вимушено в нерозгалуженій частині схеми. Цей загальний струм може бути знайдений теж за законом Ома. За законом Ома треба поділити в чисельнику електрорушійну силу цього джерела, а у знаменнику стоїть еквівалентний опір всієї цієї схеми відносно затискачів джерела. Розберемося з цим еквівалентним опором детальніше. Спочатку подивимося, що резистори R2 та R4 з'єднані послідовно. Ось вона формула для послідовного з'єднання R2 та R4. З цими двома резисторами резистор R3 з'єднано паралельно, і ось вона формула для паралельного з'єднання. Ну і потім з усією всією еквівалентною схемою резистор R1 з'єднано послідовно. Підставляючи числа, розраховуємо вимушену складову струму І1. Це струм в нерозгалуженій частині схеми. Тепер можемо скористатися формулою чужого опору. Нам треба знайти опір ось в цій гілці І3 вимушена. Ми помножимо струм в нерозгалуженій частині схеми на ось таке відношення опорів. В знаменнику, в чисельнику цієї формули треба підставити опір чужої гілки відносно цієї, в якій ми розглядаємо струм, тобто R3. Ну, а в знаменнику цього дробу просто сума опорів паралельно з'єднаних гілок. Підставляючи формулу, розраховуємо струм І3 вимушена 1,54 ампера і можна розрахувати напругу на цьому резисторі 23,077 вольта. Тобто перша складова перехідного процесу УР2 вимушена вже нам відома. Запишемо її тут. Потім, згідно з алгоритмом класичного методу, ми повинні розрахувати вільну складову. У випадку кола першого порядку, а у нас саме є коло першого порядку, бо один реактивний елемент, конденсатор, міститься в цьому колі. Так от у колі першого порядку вільна складова перехідного процесу, в нашому випадку УР2 вільна, задається ось цією формулою. Це стале інтегрування, яка нам невідома, помножена на експоненту в ступеню PT. P – це корень характеристичного рівняння, і нам він теж невідомий. Знайдемо корень характеристичного рівняння, використовуючи метод вхідного опору. Згідно із методом вхідного опору, ми повинні після комутаційну схему розірвати в будь-якому місці і відносно затискачів, які утворилися після розриву, розрахувати комплекс вхідного опору. Так, якби в цій схемі після комутаційній діяв змінний синусоїдальний струм.
Розглянемо, яка схема буде утворена у нас після комутації. Після комутації ключ замкнувся, джерело є під'єднано до цих затискачів, але згідно із властивостями цього джерела, внутрішній опір цього джерела дорівнює нулю. Тобто, з точки зору внутрішніх опорів, оця гілка з джерелом Є є коротким замиканням схеми. І ось бачите, в нашій післякомутаційній схемі для складання характеристичного опору в цій гілці є коротке замикання. Тепер треба вибрати, в якому місці цієї схеми треба зробити розрив. В довільному місці, в будь-якому місці. Але якщо неправильно вибрати місце розриву в цій схемі, то ми можемо стикнутися з складними розрахунками еквівалентного опору. Якщо ви маєте ось таку схему, де є тільки один реактивний елемент, то в таких випадках, в випадках складної схеми з одним реактивним елементом, краще зробити розрив відносно затискачів цього елементу, як це показано на цій схемі. Тобто у цій схемі ми розриваємо отут і бачимо, що конденсатор С під'єднано послідовно із цією резистивною ділянкою. І нам треба розрахувати еквівалентний опір цієї резистивної ділянки. Почнемо з того, що резистори R3 та R1 з'єднано паралельно. Подивіться, будь ласка, цей резистор R3 може бути перемальований ось таким чином. R1 і R3 паралельно. Неважко побачити, що оце паралельне з'єднання з'єднано послідовно відносно резистора R2. Ну, а паралельно до цієї схеми з резистором R1, R2, R3 під'єднано резистор R4. Подивіться, будь ласка, ось цей затискач ми перенесли у цю точку, ось вона ця точка, і отримали ось таку просту схему, незважаючи на те, що на перший погляд ця схема здавалася складною. І у цій простій схемі можна просто розрахувати еквівалентний опір цієї частинки схеми відносно цих затискачів.
Подивимось. R1 та R3 з'єднано паралельно. Ось формула паралельного з'єднання R1, R3. З R2 послідовно, ось послідовне з'єднання. Ну і нарешті це формула паралельного з'єднання опору R4 та еквівалентного опору R1, R2, R3. Підставляючи числа, отримуємо, що еквівалентний опір відносно оцих затискачів дорівнює 7,23 Оми. І подивіться, будь ласка, оцей паралельний опір з'єднано послідовно із конденсатором, і ми можемо в цій схемі відносно цих затискачів розрахувати комплекс повного опору. Розраховуємо комплекс повного опору R еквівалентне плюс одиниця поділена на J омега C. Ми навмисне опустили J із знаком мінус із чисельника в знаменник, перетворивши мінус на плюс, це за правилами комплексної арифметики. Це дало нам змогу множник J омега замінити на P, прирівняти ось цей вираз до нуля і з цього виразу знайти корень характеристичного рівняння, який дорівнює в нашому випадку мінус 1383 секунди мінус першому ступеню. Зверніть увагу, що тут треба перевірку зробити. Якщо б ми отримали цей корінь або нульовим, або більшим за 0, то це свідчило би про помилку в наших розрахунках, і нам треба було б починати спочатку. В нашому випадку перевірка пройшла, розраховано корінь характеристичного рівняння. Розраховано ось це число, яке є ступенем експоненти. І нам залишилося тільки розрахувати сталу інтегрування. Сталу інтегрування А можна знайти ось із цієї формули. Стале інтегрування в момент часу дорівнює нулю, якщо підставити t дорівнює нулю тут, і UR2 вільне від нуля тут, ми отримуємо стале інтегрування. Тобто стале інтегрування дорівнює вільній складовій напруги на резисторі R2 у момент часу 0. Комутація вже відбулася, це 0 із знаком плюс, але вона відбулася щойно.
Цю вільну складову, бачите, ось це загальне рівняння для визначення напруги на резистори R2. З цього загального рівняння вільна складова може бути обчислена як повна напруга на резисторі мінус напруга вимушеної складової. У момент часу 0 у R2 вільне від 0 дорівнює повній напрузі на резисторі від 0 мінус напруга вимушеної складової у момент часу 0. Вимушена складова, вона відома і вона є незмінною, тобто 23,077 тисячних вольта – це ось ця напруга вимушеної складової. І нам лишилося тільки знайти напругу, яка була на резисторі R2 в момент комутації. В момент комутації звернемо увагу на цей конденсатор. Цей конденсатор був розряджений, бо в момент 0 підключилося джерело. До комутації ця схема не була підключена до джерел енергії, і напруга на конденсаторі становила 0. Така ж напруга, згідно із законом комутації, матиме місце і в момент часу 0 із знаком плюс. Для розрахунків треба ще згадати другу лекцію по перехідним процесам, яку ви можете подивитися на нашому каналі. З цього слайду ми свого часу зробили висновок, що в момент комутації, зверніть увагу, тільки в один момент часу, в момент комутації, конденсатор еквівалентний джерелу напруги, ось з такою напругою. А якщо ця напруга дорівнює нулю, як в нашому випадку, то конденсатор у момент часу 0 еквівалентний короткому замиканню кола. Таким чином, запам'ятайте це, тільки в момент часу 0 і тільки якщо конденсатор розряджено, то він є еквівалентним короткозамкненій ділянці. Скористуємося цим. Перемалюємо ось цю схему. Після комутаційну, бачите, ключа вже немає. Джерело стоїть підключеним до затискачів 1, 3. А ось ділянка, яка була з конденсатором, ось вона, короткозамкнена ділянка. Тобто точка 1 міститься тут, і вона ж міститься тут.
З цієї схеми можна побачити, що резистори R1 та R2 з'єднано паралельно. Подивіться, будь ласка, подумки перенесемо ось цю точку, з'єднаємо її із цією безпосередньо. Ось ця точка, резистор R2, бачите, ось він, резистор R2. Ця точка була перенесена сюди. Резистор R2 розвернувся на 180 градусів. Бачите, напруга тут направлена праворуч, а в цій схемі ця ж напруга направлена ліворуч, тому що резистор R2 ми розвернули на 180 градусів ось таким чином. І маємо точку 2, ось вона, до якої під'єднана резистор R3. А резистор R3 під'єднана до точки 3. І зверніть увагу, що між точками 1 та 3 міститься резистор R4. Де йому місце в цій схемі? Між точками 1 та 3, між цією та цією точками. Ця і ця схеми є еквівалентними. Але друга схема дозволяє нам розрахувати, яким буде напруга на резисторі R2 в момент часу 0. Для цього ще перемалюємо цю схему. Подивіться, будь ласка, резистор R4 з'єднано паралельно з джерелом напруги Е. Розвернемо цю схему, перенесемо резистор R4 ось у цей бік. Це можна і не робити, але в цій схемі, третій схемі, наглядно видно, що резистор R4 не впливатиме на режим роботи ось цієї частки кола. Бо в цій частині кола вона під'єднана безпосередньо до затискачів напруги Е, і резистор R4 жодним чином не впливає на струми і напруги ось цієї частинки кола. Зосередимося на знаходженні напруги у R2 від нуля, не звертаючи увагу на резистор R4.
В цій частині кола задамося умовними позитивними напрямами струмів. Напругу на резисторі R2 знайдемо за допомогою другого рівняння Кірхгофа для такого контуру, який проходить повз джерело Е, повз напругу на резисторі R2 від 0 і через резистор R3 контур замикається. Для цього контура друге рівняння Кірхгофу має ось такий вигляд. Мінус Е. Ми йдемо за годинниковою стрілкою, а напруга на цьому елементі, пам'ятаєте, направлена протилежно нашому напрямку обходу. Мінус Е. Тепер йдемо за годинниковою стрілкою в протилежному напрямку відносно напруги УР2 від 0, мінус УР2 від 0, опинилися в цій точці. А тепер за годинниковою стрілкою спускаємося вниз у третю точку із знаком плюс R3 на І3 від 0. Оця алгебраїчна сума напруг дорівнює 0. Знайдемо із цього рівняння струм ІР3. Пробачте, підставити треба струм ІР3 в це рівняння. Ми його ще не знаємо, але зараз дізнаємося. УР3 від 0 дорівнює електрорушійній силі цього джерела, поділена на еквівалентний опір цієї ділянки, поділена на еквівалентний опір резистора R1 та R2, які з'єднані паралельно, і послідовно до них підключена R3. Розрахували цей струм. Тепер, згідно із цього рівняння, ми розраховуємо УР2 від 0 мінус 25 і 5 32 тисячних вольта. Тепер можна розрахувати сталу інтегрування А, віднявши від УР2 вільно від 0, від цього 25 вольт, значення вимушеної складової перехідного процесу 23 вольта. Отримуємо із знаком мінус 48,61 вольт.
А тепер, подивіться, усі складові перехідного процесу знайдено. В першому слайді ми знайшли ось це значення вимушеної складової. Потім знайшли корінь характеристичного рівняння і нарешті тепер знайшли сталу інтегрування. Тому ми можемо записати розв'язок задачі ось за цією формулою. Задачу розв'язано, але давайте побудуємо графік зміни у часі цього перехідного процесу. Для побудови графіку ми скористаємося таблицями Excel. Бачите, цей графік побудовано саме в Excel. Але треба дізнатися, перехідний процес розпочинається в момент часу 0. А коли він закінчується, майже закінчується, коли ми можемо вважати, що усталений режим наступив. Для цього розрахуємо сталу часу перехідного процесу тау як одиницю, поділену на модуль кореня характеристичного рівняння. Отримуємо ось таку сталу часу. Бачите, стала часу перехідного процесу дуже і дуже мала. А ось тривалість перехідного процесу, яка приблизно дорівнює 5 сталих часу, в нашому випадку приблизно дорівнює 0,037, як це буде, десятитисячних, да, секунди. Тобто приблизно у 0,04 секунди ми маємо закінчити розрахунки. Побудуємо графік. Як бачите, напруга на конденсаторі стрибкоподібно змінилася від 0 до майже 25 вольт, а потім вона піднімається і врешті-решт зупиняється на напрузі 23,077 вольт. Задачу розв'язано. Я прощаюся з вами. Хай вам щастить!